Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Нарешті ви всі дочекалися огляду на міні-трактор Scout TU404C. Ось. Зараз спочатку дещо вам покажу. Посилочку ще замовив собі. От, потім буде вже більш детальний огляд. Так як після цих зварок ось який огляд. А хочу зняти, щоб <laughs> оператор знімав, а я щось вам показував. Жінка каже, що ти як обдиртус будеш, каже, <laughs> зніматися. Каже, цього, може, якусь спецовку собі б купив чи що. Кажу, дивився Юрій Сербін, замовив собі спецодяг. Кажу, мені сподобався. Кажу, напевно, собі треба таки замовити. Ось від фірми Долоні. Ось замовив там різних рукавиць собі ще. Всяких по дві пари. Ось такі прогумовані, це десь із соляркою, мазутою, якщо діло маєш. Це звичайні ну, такі працювати. І це щось такі також прогумовані. Класні рукавиці. У нас, до речі, ось такими чорними або помаранчевими працюють цього на роботі вже років 6, напевно, Долоні фірму купують. От. Ну, фірма купує і нам видає, як то кажуть, на одну зміну одна пара. Ось так. То мені подобаються самі по якості рукавиці. От, і замовив ось такий костюм. Там їх є, бачите, така сітка розмірів. І кожен собі там на сайті вибирає, який що хоче. Я замовив. Так, це у нас що тут? Штани XL я замовляв. Де це воно тут сам той розмір щось. А ось. XL штани, а так як я трошки, як то кажуть, повнуватий, то кофтину замовив XS, 2XL, коротше. От, тут вона така йде, типа, осінньо-весняна. Зараз одягну, вам це все діло покажу і будемо приступати до огляду на скаута. Так, ну що, ось такий костюм. До речі, удобний, тепленький, розмір підійшов. Кофту чуть більшу замовляв, так щоб, можливо, доведеться щось ще тепліше піддіти. Так, ну що ж, давайте з комплектації, що входило в комплект трактора. Ось така інструкція на українській мові. І з картинками, з усіма поясненнями. Дуже чудова інструкція. Так, два яблука на євронавіску, 28 діаметр комплект і комплект 23 діаметр. Так як тут уже євронавіска, пізніше вам покажу. Так, ось такий ще тут спецключ. Ще, до речі, не знаю, на що він точно. Бачив, що якісь пробки їм викручують, там різні, де масла провіряти. Ось такий якийсь спецінструмент. Ну і по двигуну книжка, але не на нашій мові. Тут ось Щуп, я так розумію, для регулювання клапанів. Так, і ще тут якась книжка. Також я бачу тут по двигунах, ну все не на нашій мові. Ну, хай буде, якщо щось потрібна буде інформація, можна переводчиком скористатись. Так, отакий ящик ще йшов у комплекті. Тут у нас іде розетка на прицеп. Папа, мама. Так, оце два тримача, які на літо дверки фіксувати при відкритому стані. Лівий, правий. Так, 4 роз'єми на гідравліку. Дві викрутки. Ну, китайські, звісно, от, але ну таке. І ключі. 1821, 810, 1613. Ну, ключі наче по якості непогані. Отакі плоскогубці. Я ще, до речі, не доставав. Ну, з виду наче непогані. І шприц змащувати літолом, солідолом. Коротше, трактора. Ось такий шприц. Перейдемо до огляду самого трактора. Давайте спочатку візуально. Іде тут 6 грузів по 11 кг. Ось такі напередку. Резина передня 7,5 на 16. Така по якості вроді непогана має бути, так як то кажуть, ці вусики, як є, то кажуть, що хороша резина. Ну, резина не Армур, якась інша фірма китайська, що задня, що передня не Армур. Двосторонній гідроциліндр на рульове тут йде. Маркування моста переднього. Зараз я вам покажу десь тут. Дивіться, маркування моста ТЕ 504. Всі казали 24-річний міст. Видно там оператора, ну трошки, щоб було краще видно табличку. Ось бачите, ТЕ 504. Цей міст приміняється як на 50-ках, так і на 40-ках. Бо мені багато хто говорили, що міст 24-ки. Ну я вам говорю, він візуально більше йде. Ось бак. Уже я його зручність перевірив, йде на 45 літрів. Такий пластиковий бак. Ну, заправляти після шифенга, в якому потрібно було дертись на капот, це просто красота. Повітряний фільтр ось такий, тут уже йде циклон. Трошки інший, не той пластиковий стаканчик прозорий, а вже така сітка йде. Масла, до речі, всі в тракторі залиті по рівнях. Повітряний фільтр також був заправлений, як має бути по мітці. Двигун тут встановлений КМ 490 ВТ. Давайте відкриємо, покажемо.
Капот на двох газових амортизаторах. От. Оптика, ось дивіться, яка тут якісна, світло дуже хороше. Лінзи такі класні стоять. Проводочка вся гарно розведена. От, двигун ось давай покажемо. Бачите, КМ490 ВТ1. От. Два інша насоси. Ну, це як по стандарту. Маса. До речі, класно, що продумано, є фільтр на гідравліку. Ну, хлопці кажуть, його потрібно перевернути буде, але це вже супер, що йде. Є фільтр у гідрованні грубий, і це тонкої очистки. Два фільтри на гідравліку. Ну, стандартний бачок на рульове. Блок запобіжників стоїть. Ось так з релюшками. Ось дивіться, як класно зроблено. Всі релюшки, все, що має бути. Так, поки цю кришку ложу, потім закрию. Соленоїд глушиться трактор ключем. З заводу вже все зроблено. Ось стоїть соленоїд. І стоїть, зараз на цю сторону покажу, додатковий насос на пічку. Ось бачите, 12-вольтовий. Включається окремо, щоб прокачувало доверху пічку, щоб не воздушилась. Дуже класно, пічка гріє взагалі супер. Генератор тут нема нічого, наклейки на ньому. Ну, так як всі говорять, 350 Вт по стандарту. Акумулятор 100 ампер годин. Сотка акумулятор ось такий. Ну, новеньке є новеньке. Так, що, давайте перейдемо до задніх коліс. Колеса задні йдуть 11,2 на 24. Ну, по якості також, як передня резина, один завод, якась така цікава. Ну, не Армор фірма. Так, чому не знімав відео? Оператор зараз вам покаже. Так як чекав, щоб поставити трактор на облік. Уже трактор стоїть на обліку. На п'ятий день я його зміг поставити. Трактор приїхав вже із всіма пакетом документів і був сертифікат у нього вже зразу. Що немаловажно на сьогоднішній день, так як є люди, що годами не можуть трактора на облік поставити. Так що я рекомендую магазин Агрошоп, силочка буде в описі. І дзвоніть, там будуть телефони до Дімі, менеджера. Він вам все роз'яснить і проконсультує по тракторах. Дуже спеціаліст хороший. Так, євронавіска тут йде. Ось така на двох циліндрах. Вже такі крючки стоять, сюди яблука вставляються. Дуже потужно виглядить усе. Я ж кажу, 20 товщина. Також прицепне таке потужне. ВОМ йде на 540 тисяч, ось так під ковпачком. Тут шестишліцевий.
От. Дві пари гідровиходів, стоїть трьохсекціонний гідророзподільник, дві секції з плаваючим і третя секція, ось оце на сині ці виходи, йде без плаваючого, тільки підйом, опускання. Є кран затягувати навіску, щоб якщо щось тяжке, плавніше опускалося. І, до речі, ну, толково продумано. Чотири болта, трубки від'єднав і, в принципі, розподільник можна обслужити, як щось потрібно. А клапана знімаються ось сюди назад. Також, як щось там забилося, кілечка поміняти, все розбірне. Маркування заднього моста ТЕ804. Бачите, міст доволі потужний. От. Кабіна йде повністю на подушках. Бачите, ось є ззаду дві подушки. От. І ось тут зараз покажу. Спереду також йде кабіна на подушках. Ось так, з двох сторін. І бачите, яка відстань від коробки до поліка кабіни. Повністю рівна підлога в кабіні йде. Ось так виглядає. І тому, здається, кабіна трошки задерта. Ну, воно з виду на картинці якось не так. Ну, з виду трактор класно виглядає. От за цього, що вона йде на подушках, воно вище підняте. І бачите, пол повністю рівний і все зашите. Ось так. Зараз перейдемо до огляду кабіни по органах управління, все вам покажу, розкажу. Так, що ж, кабіна повністю таким м'ягеньким зашита вже тут йде. У перших моделях скаута не було не зашито. Ось. От тут йде переключання у нас дві швидкості ВОМа 540 1000, донизу 540, до верху 1000, вроді так. Потім в роботі розберемось. Ручний газ перенесли вже на під ліву руку на стойку. От, ось так. В принципі, зручно. Реверс тут у нас іде вже. Ось тут рычаг збоку, вперед. Десь на зуб попадає. Ну, нейтралка теж його є в цього рычага. Ідуть повністю підвісні педалі. Тут йдуть уже резиночки, все, в принципі, круто продумано. І дуже-дуже зручно. От. Вижимається дводискове щеплення, тут стоїть уже 4 передачі. Получається, у нас понижені, 4 повишені. Ось понижені, повишений рычаг, передній міст рычаг. Ось тут ручник у нас іде. В принципі, більш-менш зручний ручник. Пустив, він відпустився. От. Газ чомусь в всіх тракторах трошки йде тако якось на бік, наче чуть непривично. У мене шифінгу був, як то кажуть, по прямій. Ну, в принципі, діло привички. Іде омивач скла вже тут в кабіні знаходиться. Тут ось йдуть кнопки. Це на омивач скла, вона не фіксується. Дві швидкості дворника.
Передні туманки, задні туманки. Два вітродуйчика. Це ззаду мігалка вмикається. Ось так. Ну і вентилятор. До речі, такий якісний більш-менш, не якийсь уже не такий, як зазвичай у всіх тракторах стоїть. Ось така приборна панель. Є, відображається свічка накалу, в принципі, якщо увімкнути, дати на стартер майже, і загорається свіча накалу. Працює, я пробував вже в мороз заводити, все чудово. От, є камера заднього виду. Ось такий монітор на неї. Тут можна дві камери ставити, ну стоїть тільки задня. Дуже класна штука, навіть зеркалами можна не користуватися, класно. Ну, це вже тримач із шиферга повісив на телефон. Ну, в принципі, тиск по лампочці. Ну, в майбутньому, можливо, доставлю, хоча, можливо, все буде працювати. Ну і стандартна аварійка, повороти, дальнє, ближнє, світло і габарити. Це вмикається у нас додатковий насос на пічку. Сама пічка вмикається ось тут. Дві колоночки, світло в кабіні є. От, працює тільки з запаленням. І магнітола з Bluetooth. Ну, така простенька, ну, в принципі, все працює. До речі, є класний люк. Отакий, типу, він йде затемнений, такий прозорий, на двох гідроупорах. Ось так. На літо дуже класна штука. О, так ще й тугенько. Опа. Класно, класно. Кабіна дуже простора. Мені подобається. За счет подушок кабіна йде дуже тиха. Дуже тиха. Я думаю, ну, літом буде жарковато без кондиціонера. Ну, є тримачі з відкритими дверками їздити. Люк, заднє вікно відкривається також. Ось тут. Ось так. В принципі, я думаю, що буде в кабіні не дуже так уже й жарко. Так, резинки всі тугенькі. Ну, ось так. Є підлокотники. Сідушка така. В принципі, хотілося б чуть-чуть вище сідушку. Хоча і так зручно. Можливо, в майбутньому зроблю, так як село і трактор, ящик під низ зроблю для ключів і цим ж самим підніму трошки сідушку. Друга дверка також відкривається. Широко, класно. Тут, ого, повна кабіна зараз води буде. Бачите, є такі шнурочки для страховки, плюс сам гідроупор.
Ось так все працює. В принципі, класно. В майбутньому, можливо, зроблю якусь сідушечку, щоб якогось пасажира можна було провести. Ось так. Вилазить також зручно, дві ступеньки в тракторі. Я ж кажу, сподобалося. В кентаврах йде кабіна трошки нижча і люка немає. Ну, це також був трошки мінус. Плюс 24-річна база йде. І це все посприяло відмові від його покупки. Бак там уже йде зверху. Ну, коротше, всі ці вроді плюшки, комусь вони цікаві, комусь не цікаві. Ну, воно все, як то кажуть, тяне на, щоб хотілося трактора кращого купити. Ось тут, бачите, зашитий таким м'яким термостійким от двигуна. Класно зроблено. Вся проводочка підв'язана. Все, бачите, в таких стяжечках. Непогано зроблено. Мені подобається, в принципі. Ну, одне, що відстійник трошки там захований он. Але, в принципі, побачу, можливо, я його перенесу в якесь інше місце, а може там і буде. Фільтра, в принципі, нормально буде міняти. Ось так. Ідуть ось ззаду камера стоїть. Мігалка перевернута донизу, видно, щоб не відламати, так і на заводі були поставили. І йдуть туманки. В принципі, світять непогано. Я ж кажу, світять непогано. Так, що ж, зараз я закрию капот, відкрию ворота. Давайте проїдемось трошки, я вам покажу, як цей трактор їде, як по шумності все. Що хочу сказати ще по поводу КПП, що йде коробка іменно, як то кажуть, по наростанню передачі йдуть, що чітко кожну передачу вмикаєш і вона й додає швидкість. Нема путанини такої, як у ДТЗ 5244 або 5344. Тому що там, я ж кажу, там просто путанина з цією коробкою. Там то той режим, то якась половинка, то ще щось, ну, можна за чорт ногу, як то кажуть, зломить. Тут так КПП класно, мені сподобалося. Помалесеньку їде першою поніженою, те, що мені потрібно для картоплекомбайна. От. А це є. А четвертою повишеною, в принципі, їде 26 км по інструкції. Ну, воно десь так і є, як шифенг. Але я йому ще газу толком не давав, їхав десь 2000 оборотів максимум, хоча двигун до 2400 крутиться. Ось так. Перша понижена йде 1,8 км на повний газ, що мені дуже підходить під комбайн.
Я ж кажу, в принципі, всі трубочки так, де на яких местах я вже там попідкладав ось шлангики, де є такий якийсь зазор мінімальний. Хоча воно там не доставало, ну я так підстрахувався. Кран на пічку, це зараз відкритий, отак закритий. Щось китайці трошки на виворот зробили, ну все працює. Ось так. Зараз заведемо, трошки проїдемось. Так, що ж, давайте попробуємо проїхатись на ньому. Опа. Так. Нейтралка. Вмикаємо запалення. І ось так трошки на проворот, але не докручуючи до стартера. Ось, бачите, спрацювала свіча накала. Тримаєте трошки, от, і потім заводите. Тримає 800 оборотів, потім прогріється до 900. Зараз у баку в районі десь 20 літрів солярки, ось це зараз так показує. Можливо, 18. Прогрівається, в принципі, доволі швидко трактор. Ось так камера працює задня. В принципі, я ж кажу, мені так все подобається. Після шифенга це просто, як то кажуть, іномарка. Так, першу йому. Ага, давайте протремо. Це на першій швидкості. Такий є специфічний звук у КПП, особливо задні передачі, але мені подобається. Так взагалі в КПП не чутно, тихенько. Ну, передачі коротковаті тут такі йдуть. Ну, це для трактора то, що треба. Це вже четверта. Не моста, не КПП взагалі не чутно. Просто тишина.
На нижчу передачу я завжди перегазовку роблю. Ось так їде. Бачите, 2000 обертів. Ну, швидкості вистачає. Ну, ДТЗ, звісно, швидше їде, там 35 кілометрів, але я не знаю, то занадто швидко вже для трактора. Я ж кажу, дуже тихенько їхати. Взагалі, от зараз на розслабоні говорю в кабіні. Ось бачите, що ззаду у вас происходить. Ось так десь проїхав 1,5 кілометра. Бачите, вже майже 80 температура. В кабіні вже, до речі, тепленько. Лобове повністю розпотілось, стекло, бо на лобове зараз повернуте. Ну, бокові чуть припотіли. Якось так. Вже 4,2 мотогодини. Ось так працює двигун. Так, і глушиться з ключика, це дуже круто. Просто повертаємо ключ. І все. Трактор заглох. Так, ну що ж, в такому форматі відео перший раз знімав. Не знаю, кому сподобається, не сподобається. Пишіть, коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде багато ще всього цікавого. Будемо регулювати розвал сходження. Передивимося зазор щеплення. Потрібно ще все перемазати на тракторі. От. Я ж кажу, буде допрацювання, сідушку буду чуть-чуть приподнімати і рычаг гідравліки хочу трошки переробити, по-іншому зробити його. Ну, такого, в принципі, більш поки нічого. Будемо проходити обкатку.
І це є. І вам щось знімати, показувати. Вже зараз почав, займаюся в майстерні, роблю поперечину на навіску. На днях також буде відео, як я це все зробив, тому що я причіпи люблю тягати на штафетах, як то кажуть, на поперечині, а не на заводському причіпному устройстві. Ось так. До речі, костюм сьогодні у нас нульова температура, класний, тепленький, мені сподобалося. Ну, майструвати в ньому такому світлому не будеш нічого, але це чисто я взяв собі його, щоб коли їхати в поле працювати, ось це осінню, весною, щоб накинув щось таке собі без тих лишніх курточок і собі, як то кажуть, зручно і тепленько. Так, зручний, класний костюм, всім рекомендую. Силочка буде в описі під відео. Заходьте, дивіться, там, до речі, зараз знижка на нього класна. Це побачив Юрій Сербін і через то собі замовив. Всім мирного неба, всім до побачення.